Мову імперії наділяли статусом універсальної, придатної до філософії, науки, ідеології. Мову колонізованих територій зводили до побутового діалекту, до фольклору, до маргіналій.
Переклад як акт свободи. Свободи вибирати, говорити і чути. Це наскрізна тема літературно-перекладацького фестивалю «TRANSLATORIUM», який вже восьме приймає Хмельницький.
Будемо говорити багато про свободу в різних її вимірах, через літературу, через деколонізаційні різні практики. Всі події мисляться крізь призму перекладу. Ми дуже раді, що фестиваль має таку тяглість, відбувається щороку в нашому рідному місті.
Проводять фестиваль у партнерстві з міським управлінням культури і туризму та за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Організатори підготували 25 подій. Це лекції, дискусії, кінопокази, перформанси, воркшопи.
В суботу на нас чекає благодійний концерт гурту «Крихітка». Сьогодні в художньому музеї відкриваємо виставку фотографій. Цьогорічна програма, мені здається, вперше така різнопланова. Сподіваємося, що дуже різна аудиторія до нас зможе прийти і відвідати фестиваль.
Управління культури Хмельницька міська рада вже вкотре підтримує фестиваль. Тема перекладацтва, вона дуже важлива, аби світ міг дізнатися на доступній їй мові про події, які відбуваються в країні, а натомість ми можемо кращі зразки світової літератури мати можливість читати українською. Ці речі дають ідентифікацію того, що ми продовжуємо жити.
Серед запрошених гостей фестивалю хмельничани, до прикладу, учасники гурту «Ладовиці», а також відвідувачі з інших міст, як от Ростислав Семків та Віра Агеєва. Долучаться до фестивалю і гості з-за кордону.
Сьогодні лекція від Асмуса Трауча, який приїхав з Німеччини спеціально на наш фестиваль, вперше в Україну. Тому ми дуже радіємо і тішимося цьому. Він буде говорити про поезію в часи планетарної кризи, тобто це такий екокритичний погляд. Уже традиційно, насправді, цього року приїхав Мартін Гачковський, це перекладач з Польщі, який перекладає українську літературу польською мовою.
Про переклад мовами, що зникають, говорили у перший день транслаторіуму. До кінця цього року, розповіла кураторка розмови Тетяна Мандзюк, за підтримки програми House of Europe опублікують книги, перекладені з кримськотатарської та їдишу. Запросили на захід перекладачок, які нині працюють над ними.
Це мови наших національних спільнот, які є невід'ємною частиною українського народу, а їхня культура є невід'ємною частиною української культури. Тому, коли ми перекладаємо книжки, коли ми звертаємося до їхніх напрацювань, ми збагачуємо нашу культуру також, ми щось нове дізнаємося про себе. 100 років тому, вийшовши на вулиці нашого міста, дуже часто можна було би почути саме їдиш.
Вхід на події фестивалю вільний. Водночас організатори закликають відвідувачів підтримати донатами українського військового, що потребує протезування. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.